Вона приходить до ліцею номер двадцять не на уроки. Лідії Євгенівні сімдесят сім, і вона плете маскувальні сітки майже щодня, не дивлячись на стан здоров'я. Каже, не може сидіти осторонь, має робити те, що допомагає захисникам.
Душа кличе допомогти людям, своїй державі, дітям. Це ж наші діти там. У мене ноги не мої, у мене перелом позвоночника, перелом ноги, операція на око, операція на серці. У мене я ж інвалід взагалі, але помаленьку собі, помаленьку прийшла сюди, сіла, дівчата мене обожають, і стол, стол принесуть мені, і водички дадуть.
Волонтери кажуть, нині до плетіння маскувальних сіток долучається дуже мало людей. Звичне життя містян поступово бере гору, та фронт і досі потребує підтримки тилу.
У нас основний костяк уже протягом чотирьох років, це чоловік п'ятнадцять, які постійно приходять і плетуть. Хто після роботи прибігає, хто після обіду прибігає, годинку, дві. Люди поплели, вони собі кажуть, ну треба хоч щось робити, ми не можемо просто сидіти. Тим паче переселенці, вони дуже хочуть повернутися до себе додому. І ці бабушки, жінки, ну що їм робити? Якби більше людей приходило, у нас би черга стояла навпаки, щоб сітки кому віддати. А так у нас, на жаль, черга стоїть з хлопців, які чекають, коли будуть ці сітки наші.
Кожна стрічка тканини і кожен вузлик у сітці – результат годин роботи і уважних рук. Тут плетуть у так званій кардіограмній техніці, вона робить сітку менш помітною.
Ми починали плести сітку і робили лише через три рядочки. Да? І так візуально подивилися зі сторони, і ну, воно показало дуже, дуже чіткі лінії. І ми так разом постояли, подумали, що ну, немає в природі таких чітких ліній. Завжди повинні бути якісь заломи, загиби і тому подібне. Тому у нас йде рядок через три клітинки, а рядочок у нас іде, як ми називаємо, серце Карпат.
Допомога волонтерам потрібна постійно. Тут раді кожному, хто може знайти хоча б годину часу, бо кожна пара рук пришвидшує шлях сіток до фронту.
Це не складно, це дуже легко. Можна навчитися прийти і приходити в вихідні дні. В вихідні дні у нас тут відкрито, сторож завжди працює. Якщо ви скажете, що ми йдемо на сітки, вас запустять і ви будете працювати, будете робити.
Від початку своєї діяльності волонтери виготовили сімдесят одну тисячу квадратних метрів маскувальних сіток. Для розуміння, ними можна майже десять разів покрити всю пішохідну частину вулиці Ольги Кобилянської. Втім, у двадцятому ліцеї не лише плетуть сітки. Волонтери також в'яжуть теплі шкарпетки, роблять кікімори та шиють адаптивний одяг. Для цих людей волонтерство не разова акція, а щоденна справа, бо навіть у тилу кожен може бути корисним. Марія Соломатіна, Максим Чернега, новини Сі чотири.